Ми подолали тисячі кілометрів та провели більше п'яти годин у небі, аби спробувати популярну в Об'єднаних Арабських Еміратах страву з дивною назвою «Рас аль-Асфур» або українською «Голова пташки».
Це просто ідеально.
Ідеально готують тут не лише м'ясо, а й фреші, чим тамують спрагу на березі Персидської затоки. Ой, це небезпечно! Кісточки летять в різні боки, як феєрверк. Солодше від меду, із чим в Еміратах подають арабську каву.
Дуже смачні місцеві.
Місто із сухим законом, чим збадьоритися в безалкогольній Шарджі.
Ми їх вирощуємо, поливаємо, а коли дозрінуть, зрубуємо і продаємо тут на ринку.
Путівник вихідний вирушає до Об'єднаних Арабських Еміратів. Страви цієї країни такі ж колоритні, як і її традиції. Об'єднані Арабські Емірати – це держава, розташована в Західній Азії на північному сході Аравійського півострова. На півночі омивається водами Персидської затоки, на сході – Оманської затоки. Об'єднані Арабські Емірати утворені в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в результаті об'єднання семи невеликих арабських князівств Еміратів. Офіційна мова в Еміратах – арабська, але тут дуже вправно розмовляють і англійською. Ми в одній з найбагатших та розкішніших країн світу, в одному із семи еміратів – Шарджа, а це його одноіменна столиця.
Я почала дивуватися ще в аеропорту. Тут відчувається, що все абсолютно інше. Тут зовсім інші люди, зовсім інші традиції.
Шарджа – це центр одноіменного емірату, третього за величиною в цій екзотичній країні. Шарджу називають культурною столицею еміратів, бо тут більше, ніж в інших еміратах музеїв, їх тут шістнадцять. А ще в Шарджі ввели сухий закон та особливо суворі правила щодо жінок. Прекрасна половина обов'язково має прикривати тіло та голову обаєю, національним одягом. Це місто молоде, йому близько п'ятдесяти років, однак раніше на його території були поселення різних племен. В місті і досі збереглися їхні старовинні будівлі.
Зараз ми у серці Шарджі. Це найбагатший і найстаровинніший район міста. Уявляєте, ось всім цим будівлям не менше ніж двісті років, і зроблені вони з коралів.
Серце Шарджі – це назва району. Нині тут величезний східний базар.
Тут є все для дівочого серця. Подивіться, яка краса.
І кілька музеїв. Біля кожного гостей зустрічають із арабською кавою та фініками. Це така традиція, ніби у нас хліб із сіллю. В обаї, національному одязі еміратців, біля одного з музеїв нас вітає Айша. Дівчина приїхала з Китаю у пошуках пригод.
Я приїхала, тому що люблю мандрувати, ну а поки підробляю в музеї.
Спочатку нам дають посмакувати трохи арабської кави. Дуже цікавий запах.
Арабська кава найкраща, як на мене, тут багато спецій, кардамон, кориця. Я п'ю щодня.
А до кави замість цукру в Еміратах пропонують улюблені місцеві солодощі – фініки. Фініки зазвичай продаються як сухофрукти. Цей продукт вважається дуже корисним. Кажуть, десять фініків на день достатньо насичують організм людини магнієм, міддю, сріблом. А ще ця рослина неодноразово згадується в текстах різних священних писань, наприклад, в Біблії та Корані. В світі вирощують приблизно двісті видів цього смаколика, сорок із них в Еміратах.
Дуже смачні. Місцеві.
І справді, коли гуляєш містом, на ось таких штучно зроблених галявинах під пальмами валяються здоровезні фініки. Ну просто як у нас яблука восени. Збадьорилися арабською кавою з фініками, а тепер спробуємо незвичайний сік. У Шарджі обожнюють фреші з кавуна. Смакоту скуштуємо за мить.
Смачно, як кавун.
У Шарджі нам приготували величезну несподіванку.
Тут я дізналася, що таке сухий закон.
В місті ані в кафе, ані в магазині вам не продадуть жодної краплі алкоголю, тому єдине, чим тут можна збадьоритися, це кава, а освіжитися – фреш. Найбільше нас здивував сік з кавуна. Ми зайшли до невеличкого і затишного кафе просто на березі Персидської затоки. За барною стійкою чаклує філіппінець Акілісон. Він приїхав в Емірати шість років тому.
Я приїхав, щоб заробляти гроші, і відправляю їх своїй родині.
Філіппінський трудяга разом з нами сьогодні приготує найпопулярніший в Шарджі фреш з кавуна.
Він солоденький і в таку спеку добряче освіжає. Ви самі зараз переконаєтесь.
Батьківщина кавуна – Південна Африка. Ця ягода дуже давня. Вирощували її навіть у стародавньому Єгипті. В Україні найчастіше кавуни вирощують на Херсонщині та в сусідніх південних областях. Цей смаколик на дев'яносто два відсотки складається з води, тому чудово втамовує спрагу. А ще він містить мало калорій, тому корисний для фігури. Беремо великий, стиглий і соковитий кавун.
З такого цілого кавуна виходить аж шість склянок соку.
Нарізаємо його на ось такі величезні скибки, очищуємо від шкірки, ділимо на невеликі продовгуваті шматки і до соковижималки. Ой, це небезпечно! Кісточки летять в різні боки, як феєрверк. Розливаємо у склянки і можна освіжитись.
Смачно, як кавун.
Залишайтесь із нами, і вже за кілька хвилин я відкрию вам секрет унікальної страви. Просто зараз ми скуштуємо голову пташки. Поки ми куштували кавуновий фреш, почався захід сонця. Тож скоро на набережній міста Шарджа почнеться неймовірне шоу «Танцюючі фонтани». Ну а поки час перекусити.
Сьогодні ми приготуємо страву рас аль-асфур.
Вам подобається ця страва?
Звичайно, ця страва моя фішка.
Перекладається назва цієї страви «Голова пташки», однак готується не лише з курятини. Ця страва типова для ліванської кухні. Приготує її шеф-кухар місцевого ресторану Джозеф Мансур. Він переїхав з Лівії до Еміратів десять років тому, тут закохався і лишився. Отже, для рас аль-асфуру нам потрібно два типи м'яса – курятина та яловичина. М'ясо обсмажуємо у кукурудзяному маслі, кожен вид окремо.
Фу, все летить, шкварчить. Я навіть не берусь допомагати, тому що виглядає дуже страшно.
Додаємо сіль та перець за смаком. Після цього додаємо до кожного виду м'яса різні інгредієнти. До курятини кидаємо сир тофу і часник. А от до яловичини полетіли помідорчики чері і, увага, головний інгредієнт.
Це гранатовий сік. Це такий соус, в якому яловичина повинна добряче обсмажитись. Це надасть м'ясу незвичайного присмаку.
Гранатовий сік називають одним із найкорисніших у світі. Вчені визнали, якщо випивати щодня склянку чи дві гранатового соку, нормалізується тиск, покращується самопочуття і з'являються життєві сили. Тепер даємо м'ясу кілька хвилин протушкуватись, а самі випікаємо коржики. Тісто відправляємо до печі, і лише за кілька секунд пласке тісто перетворюється на майже повітряні кульки.
Вона дуже гаряча, дуже м'якенька, легенька. Прямо хочеться вже з'їсти.
І зараз ми її таки з'їмо. Викладаємо м'ясо у тарілки, яловичину посипаємо фісташками, курятину притрушуємо кедровими горішками і можна ласувати. Так, просто руками.
Руками набагато смачніше. Це просто ідеально.
А після ідеальної вечері прямо біля ресторану, де ми готували ідеальне шоу. На набережній Шарджі щовечора танцюють фонтани. А тепер вирушаємо до найпопулярнішого східного ринку в Еміраті Шарджа, аби поласувати незвичайним для нас напоєм – кокосовою водою. З міста Шарджа ми вирушаємо на узбережжя Оманської затоки, а на шляху до неї обов'язково заскочимо на східний ринок. Їхати нам дві години і довкола майже нічого, окрім пустелі. Десь посередині нашого шляху до затоки розкинувся популярний у Шарджі базар. З обох боків шосе торгують екзотичними смаколиками.
Та найбільше мене зацікавило ось що. На ринку втамувати спрагу вам запропонують не мінералкою, а кокосовою водою.
Хочете спробувати?
Давайте, спека ж вмираю. Кокосова вода – це рідина всередині молодих плодів кокосової пальми. Кокосова вода не лише чудово освіжає і стала символом райського відпочинку на пляжах світу, але й дуже корисна. Вона часто приписується в якості складової багатьох дієт, а за вмістом калію кокосова вода перевершує банани. Абдул приїхав з Пакистана років п'ятнадцять тому. Каже, всі ці кокоси з його власного саду.
У мене сімейний бізнес, ми вирощуємо кокоси, поливаємо їх, а коли дозріють, зрубуємо і продаємо тут, на ринку.
Абдул отаким тесаком робить отвір в зеленому величезному кокосі, і натуральний напій готовий. Дуже солодко, проте пити із такої кокосової склянки дуже незвичайно і приємно. А ми рушаємо далі. І після двогодинних пустельних пейзажів з нетривалою зупинкою на східному ринку, нарешті головний смаколик нашої мандрівки – Оманська затока. Вода тут блакитна, як на картинках.
Про це ми мріяли майже весь тиждень. Вода тут дуже-дуже солона, а ще вона неймовірно тепла. Знаєте, як вдома, як у ванні. Навіть хотілося б за такої погоди трошечки холодніше.
Шарджа – неймовірне місто. Тут пригощають дуже смачною та пряною їжею. А ще в Шарджі вам не продадуть ані краплі алкоголю. Натомість фрешів тут на будь-який смак. Якщо вам подобається європейська вишуканість та східна стриманість, а ще багато приправ, вам сюди.